Чому ж зараз Раша істерична в там пропаганді своєї, там любе якесь, що відбувається, питається якось перегорнути і бруднити Україну чи клівітати на Україну, тому що немає грошей на війну, і це вже остаточно. Вони розтратили все, і коли ще гроші були, вони воювали, да, а зараз грошей нема. І це звіно, це коли фронт посипеться, це тільки той час, коли солдати відчують, що вже нема керівництва з Москви. А керівництва не буде, тому що і грошей нема. Грошей немає, ракет немає, грошей нема, там автоматів немає, озброєння немає. Фронт посипеться, Раша довго вже не протримається. Це не 22 рік, це 24-й. І хто там думає, що такі прогнози, що це війна ще перекочує на 25-й рік, це дуже сильно помиляється. Да, зараз ще це ми не бачимо там повалення, але воно вже відчувається в воздухі, повалення Раші. Ви посмотрите, як вони зараз істерять своєю пропагандою. Тільки тому, що немає грошей на війну, і їм потрібно зараз перемовини з Україною. Ну, вони ж предпочитають там з Західом перемовини. Ну, перемовини їм потрібні, щоб зараз їм більш потрібніше зупинити війну, чим Україні. Так що, ну, це така моя думка, це я так бачу, що відбувається, і бачу, як вони істерять по цьому Ил-76. Розумію, що у них щось не те там відбувається. Все, на все добре, до слідучої зустрічі.